Вітаю! Сьогодні у нас 2 травня 2025 року. Я Наталія Гурінович, автор методу легалізації тіні, автор новітніх архетипів, а також автор книги «Код достатку». І я сьогодні у прямому ефірі хочу поділитися своїми хвилюваннями перед новою практикою, в яку я сьогодні йду. Я записалася на таку енергетичну практику з тілом. Лайт енергія називається, її робить моя масажистка. І коли я спостерігаю за цією масажисткою вже давно, і от я бачу, що вона запровадила нову послугу, енергетичну практику. Я кілька разів спостерігала в сторіс, і вона зробила вчора запрошення, я відгукнулася, написала в коментарі під сторіс «Хочу». Вона мені призначила на сьогодні зустріч. І, ви знаєте, я вже ввечері відчула такий певний страх. Я почала розбиратися зі собою, тому що я розумію, що це говорить якась моя тінь, яку я не усвідомлюю, але яка мною досить потужно керує. Тому що я знаю, що з дитинства у мене таке було. Це моя така дитяча стратегія, коли я щось хочу, і потім проходить певний час, і така цікавість проходить, і не дуже й потрібно було. І я відмовилась дуже від багатьох проєктів. Я пам'ятаю навіть, коли в 90-х роках ми почали торгувати, у нас тут в хаті була така торгівля. Магазини державні закрилися, і діти приходили за шоколадками, жвачками до нас додому. Кілька років ми проводили таку торгівлю вдома. І вже поставало питання відкрити ятку. І, звичайно, я, знову ж таки, керуючись цією стратегією, що вона спрацювала учора в такому незначній події, як піти на енергетичну практику, вона знов про себе заявила. Тому, вже маючи достатньо методів, я вирішила все ж таки пропрацювати і розумію, що кожна клієнтка, яка має певні психологічні труднощі і теж думає, до кого звернутися, і страшно, і це нормально. Страх – це нормально. Ми маємо розрізняти страх адекватний, зараз мені щось загрожує, чи страх неадекватний. Якщо мені нічого не загрожує, значить це не мій страх. Якщо потрібно, то можна з ним розібратися. Мені зараз дуже подобається працювати із презентаціями.
Тому що страх перед новим, він зумовлений тим, що у нас є дитяча, у нас є частина, яка звикла все контролювати, яка розуміє, чи це безпечно, чи це небезпечно, їй потрібні гарантії. Чому так? Тому що у дитинстві, коли ми щось хотіли, мама що казала? Тобі воно треба? А може тобі чимось загрожує? От я піду ввечері гуляти. Скільки ти повернешся? З ким ти підеш? І оці мамині чи там рідних зауваження, які нас попереджали, переміряй, перевір, не довіряйся, вони так і в нас працюють. Тому що дитяча позиція – це про страхи, сумнів і відмову. І, знаєте, навіть вчора відбулася така перевірка, наскільки мій намір, от чому я кажу, що важливо ставити намір, наскільки мій намір пройти оцю практику, він серйозний. Тому що я записана до стоматолога на понеділок, вона мені вчора зателефонувала і запропонувала в плюс-мінус той час, коли я йду на енергетичну практику, пройти до неї на її послуги. І перша думка в мене була: о, класно, можна відмовитися. Зручна причина, щоб відмовитися. Але я сказала стоп, кажу, ні, дякую, я прийду в понеділок, так як заплановано. Я пам'ятаю, що ще, напевно, у 2014 році моя подруга стала займатися аюрведою. І вона запросила сюди до нас на консультацію лікаря аюрведи. І ми з донькою ходили на цю зустріч. І він на мене подивився і сказав: у вас дуже потужна енергетика, він ще тоді про це сказав, у вас дуже потужна енергетика, ви будете читати думки чужих людей, інших людей. І я собі так подумала, мені ще треба читати думки інших людей, і я відмовилася. І от кожен раз я вже от вчора себе в свідомому такому стані вирішила дослідити оцю тінь, яка керує мною, для якої ця стратегія нормальна. Тому що доросла позиція – це чути свій страх, але діяти, бо це важливо. Для дитини, як ми діємо? Тому що переважно 99% людей живе у дитячих позиціях. Як ми діємо? Нас щось зацікавило. От щось зацікавило. Цікаво. А потім, коли потрібно зробити дію, цікавість пройшла. І вже мозок, а мозок він не спрямований на те, щоб витрачати даремну енергію, вже мозок шукає відмовки. Тобі його не потрібно, навіщо ти оце будеш робити? І ми шукаємо вже поважну причину. От немає часу, не на часі, не зараз, немає можливостей, я дуже зайнята. І, знаєте, Яку таку стратегічну помилку допускають українські жінки? Оскільки ми живемо у програмі виживання, тому коли нам складно, ми, щоб поважати себе, щоб інші теж зацінили наші дії, ми починаємо боротися з зовнішніми чинниками. Там так погано, ми так ослаблені, ми так вже не витягуємо це все, і ми починаємо вирішувати зовнішні причини. І що в результаті? В результаті того, що ми дуже легко вигораємо, тому що коли ми не розуміємо, що нами керує, от зараз я схематично поясню, щоб кожен розібрався, в якій позиції він живе. А правильна стратегія, така, знаєте, стратегія емоційно зрілої особистості, це коли є багато зовнішніх чинників, які зараз потрібно вирішити, але я не Котигорошко, не йду перемагати триголового дракону. Я йду розбиратися у собі. І страх – це сигнал у тому, що ми йдемо правильно. І лише від нашої позиції залежить, чи ми пройдемо цей страх, щоб розкрити щось нове, чи ми залишимося в цих страхах і будемо просто знецінювати тих, хто не побоявся страху. Тому що будь-яка дія, навіть вийти в прямий ефір, так розповісти чесно про свої, ти ж нібито вже стільки пропрацював, тебе нібито вже свій метод є, і ти людей консультуєш. Але нами керує рептильний мозок, він дуже древній. Це наші інстинкти. І коли ми потрапляємо в таку ситуацію, що нам щось незрозуміло, він вмикається, він нас захищає. Неокортекс, він набагато молодший, він відповідає за логіку. І тому, коли ми в дитячій позиції, ми відчуваємо страхи, сумніви і чекання дозволу. Тому скажіть для себе, отак чесно проаналізуйте, скільки разів ви собі відмовили від нового. Це просто про чесність. Це, ви знаєте, ви, можливо, і отримали оту емоційну підзарядку, що я ж така хороша, я ж догодила, або я така розумна. Мені буває, такі скидають ролики знайомі, друзі, що зараз дуже багато і психологів, і нутриціологів, і дають якісь нові знання, і ці знання якби дуже часто протирічні. Ні, хтось за одними слідкує, хтось іншу стратегію вибирає.
Але коли ми залишаємося в старому, як зрозуміти, що ми не розвиваємося? Тому що нам погано всередині. Всередині от емоції, вони не зраджують. Розум може придумати. А от коли ми відчуваємо себе, можна сказати, так, не в ресурсі, як зараз модно казати. Нас дратує, ми злі, в нас немає радості, в нас немає енергії, нам нічого не хочеться, в нас немає цілей, у нас немає планів. Ми всіх знецінюємо, пощастило. От їй там 54 роки, що вона там от розповідає, да? А я пройшла цю всю школу. Я це все пройшла. І ці страхи, і ці сумніви, якби я з ними керувалася, то, звичайно, у 50 років я не звільнилася б з роботи, з досить таки престижної роботи. Але, знову ж таки, що ми проходимо? Тому що в нас є внутрішні батьки. Це контроль, перфекціонізм, надвідповідальність. І от дуже багато жінок, це дитячі теж позиції, це дитячі позиції підлітка і юності, коли я знаю краще, я тобі докажу, це про це. І що в результаті виснаження? Виснаження. І ми між цими дитячими і батьківськими позиціями лавіруємо все життя, а хочемо результатів інших. І от чому у всіх моїх програмах є вихід із дитячих позицій. Що таке дитяча позиція? Дитяча позиція – це коли я керуюся або страхами, або сумнівами, або чекаю на дозвіл, або я хороша, або я права, або я краще знаю, або я сама. Оце дитячі позиції. Це не про внутрішню дитину. Внутрішня дитина – це якраз і отей перший поштовх, що мені інтерес викликає. Не цікавість, що, що там цікаво, да, як дитина. О, як маленька дитина. То їй дали одну іграшку, інша дитина іншу взяла, вона вже цю іграшку хоче. Оце цікавість. А інтерес, я хочу розібратися. Я хочу розібратися, для чого мені це. І доросла позиція. Я відчуваю страх, але дію з довіри і наміру. Ось чому, коли жінки заходять у програму, то перше, що ми робимо, ставимо намір. І перше, що ми робимо протягом кожного дня, коли жінка веде щоденник самопрограмування, прописуємо намір на день. І навіть більше. І навіть більше, я вам поділюсь вже власним досвідом, що навіть коли ми лягаємо спати, ми ставимо намір, у якому стані ми хочемо прокинутися, що ми вранці хочемо відчувати. Тому що якщо ми засипаємо з лавиною тих думок, то ми і вранці відчуваємо себе розбитими і виснаженими. А коли ми ввечері ставимо намір, в якому стані я хочу прокинутись, тоді ми прокидаємося по-іншому.
І тоді йде дійсно ріст, глибина і сила. В мене немає очікувань, що ця практика змінить кардинально моє життя. Але в мене є намір, в мене є теж намір на цю практику, тому що я доросла особистість, я знаю, як навчаються дорослі, і я розумію, навіщо дорослим різні практики. І я теж іду, щоб краще з наміром, щоб краще розпізнати своє тіло, тому що це буде робота саме з тілом. А з тілом я працюю не так давно, лише 2 роки. І я розумію, що мені це потрібно. Так, мені десь прокинувся той внутрішній батько, який хоче проконтролювати, наскільки це безпечно. І дитина, якій страшно, але я розумію, що мені це важливо, і я в це іду. Тому, коли виникає цікавість, заінтересованість, інтерес до іншої, до чогось, подумайте, в якій позиції ви заходите в це. Як дитина іграшку хоче побавитись і залишити, чи як дорослий. І сьогодні дуже багато ми займаємося саморозвитком. Але, знову ж таки, займатися саморозвитком заради саморозвитку – це дитяча позиція. У саморозвитку теж є ціль. І ця ціль – це жити своє краще життя. І вона реалізовується. Я мешкаю в селі, мені 54 зараз роки. Але я саме в 50 років стала жити, дозволяти собі те, що у дитячій позиції я боялася, що я не дозволяла собі. Тому що я хотіла бути так жити, як жили мої батьки. З тими емоціями. Не в матеріальному стані, а з тими емоціями, що все дається важко, що все потрібно заслужити, що я недостойна. І зараз настав той момент, що достойна чи недостойна вирішує саме ти вирішуєш, чи ти достойна, чи ти недостойна. Тому, коли зустрічаєтеся зі страхом, перше, що варто зрозуміти, від чого цей страх мене захищає, це по-перше. А друге, <laughs> що за ним стоїть, які можливості. Тому що там, де страх, там розвиток. Всім страшно, буквально всім страшно. Героям теж страшно. Але саме від нашої дорослої позиції залежить, яке рішення я прийму. От коли 30 років тому мені потрібно було прийняти рішення про розвиток торгівлі, я не прийняла це рішення, я побоялася.
І зараз я навчилася боятися, але приймати рішення, виходячи зі своїх цінностей, цілей і своїх намірів. Тому сьогодні п'ятниця, у мене сьогодні такий, можна сказати, жіночий день, у мене сьогодні і косметолог, і енергетична практика, і це для мене є моє краще життя. Але, знову ж таки, у мене є і присадибна ділянка, у мене 15 сотих землі, і всьому я даю раду. Тому це дуже часто здається, що я тільки займаюся саморозвитком. Навпаки, завдяки саморозвитку у мене є і енергія, і стратегія, як, живучи в селі самій у 54 роки, дозволяти собі і подорожі, і цікаво жити, і разом з тим вести домашнє господарство. Це не тільки будинок, будинок теж потребує догляду, але й велика земельна ділянка. Тому все можливо, навіть у 54 роки. Обнімаю вас і бажаю, щоб страхи вас не зупиняли. І до зустрічі вже з понеділка.